Друзі, як у вас виросла зарплата за час війни? Не виросла? А в керівника правління компанії «Укрнафтобуріння» виросла. Ну і так скромно, в п'ятнадцять разів. Було вісімдесят тисяч гривень, стало мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Та ще й з прив'язкою до долара. Ну а то, слухайте, раптом курс долара там підніметься, розумієте, то ж людина буде в доларах менше отримувати, тому тоді йому одразу це і проіндексують. Вас теж же прив'язано до долара, правда? Ну, в усіх. Це така нова, напевно, нова реформа від нашої влади, від Зеленського. При всім прив'язати. Чи у вас не так? А от керівника правління «Укрнафтобуріння» так. Віджали компанію, забрали її, поміняли там менеджмент, передали її Укрнафті і понеслась, і почали її грабувати. Ну це просто, ну це просто капець. Ви розумієте, військовий, який двадцять чотири на сім ризикує своїм життям, якщо отримує сто двадцять тисяч гривень, то це, ну, дуже добре, бо ще роблять все можливе, щоб на-, намахати і не виплатити. А керівнику «Укрнафтобуріння», ну що, мільйон двісті п'ятдесят тисяч, ну що там? А на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць. А вчителю вісім-дев'ять. Клас, класна країна.